Уперше за 3 роки кілька десятків найактивніших, найталановитіших та найкрасивіших спудеїв із різних куточків України, переможці регіональних етапів конкурсів «Кращий студент» та «Перша леді» зустрілися на одній сцені в Ужгороді, аби позмагатися за першість у фіналі та титул найвродливішої студентки.
Участницы приехали из разных областей Украины, их 8 у нас. Это Полтава, Херсон, Киев, Тернополь, Луцк, Днепропетровск. В Ужгороде не было, ну, наши участники еще не были, поэтому это такая возможность не только поучаствовать в конкурсе, но также посмотреть красивый город, увидеть какое-то новое место. Вот. Ужгород прекрасно принимает, очень гостеприимные люди, поэтому решили провести мероприятие здесь. Также на мероприятии будут кращі студенты Украины в разных категориях. Там студент-спортсмен, студент-аналитик, комплексная характеристика. Ребята тоже выступят, покажут свои таланты.
Крім майстерності та талантів, учасники презентували членам журі та гостям заходу власні соціальні проекти на актуальну тематику. Приміром, Михайло, який веде активну громадську діяльність не лише у стінах вишу, а й у своєму місті, є кращим студентом Тернопільщини. Хлопець переконаний, його проект буде цікавий кожному, а тому не залишиться поза увагою.
Так як я студент Тернопільського державного медичного університету імені Івана Яковича, буде про медицину, про першу домедичну допомогу. Адже ми самі розуміємо, що будь-коли, в будь-який момент, у будь-якому місці з нами чи людиною, яка стоїть біля нас, може статися щось. І знати першу домедичну допомогу – одне з кращих варіантів допомоги і врятувати життя.
Торік звання кращого студента Закарпаття здобула студентка коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі Закарпатської художньої академії Владислава Мазур. Пластилінова анімація на пісню гурту «Вів'єн Морт» «Колискова», що принесла дівчині бажану перемогу, нині на піку популярності. Дівчина додає, створений нею кліп переглянули понад 100 тисяч глядачів. Для фінальної частини конкурсу Закарпатка теж підготувалася.
Ми сьогодні будемо демонструвати художню анімацію пластилінову під пісню Джамали «Чому квіти мають очі». Це буде воєнна тематика, і я під неї буду співати. Я хочу бурних емоцій, хочу сліз, <laughs> як би це не звучало, але просто реально, ну, дуже актуальна тема і сучасна актуальна тема, і хочеться, щоб вона затронула серця кожної з людини і взагалі, щоб люди, ну, хоч щось зрозуміли.
У рамках всеукраїнського конкурсу було визначено переможців у кількох номінаціях. Зокрема, обирали кращого серед студентів-спортсменів, громадських діячів, аналітиків, медійників, програмістів та дизайнерів. До слова, перемога в останній номінації дісталася саме закарпатці. Під час фінальної частини визначили також і найкрасивішу першу леді.